Як може держава, яка займає лише 80-те місце у світі за площею і має 21-шу за чисельністю населення, опинитися в п'ятірці найбільших економік планети з обсягом ВВП приблизно 3,1 трильйона доларів США? Як так сталося, що Сполучене Королівство, компактна острівна держава, посідає п'яте місце у світовому рейтингу за розміром економіки, випереджаючи навіть Індію, чия територія більше у 13 разів, а населення перевищує британське більш ніж у 20 разів? Що дозволило цій відносно невеликій країні накопичити таке багатство і вплив? У цьому відео ми спробуємо знайти відповіді на ці питання. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Почнемо з того, щоб окреслити кілька ключових цифр, які допоможуть нам зрозуміти масштаби британського економічного дива. Сполучене Королівство складається з чотирьох частин – Англії, Шотландії, Уельсу та Північної Ірландії. Велика Британія, у свою чергу, це лише головний острів без Північної Ірландії. Сукупний валовий внутрішній продукт країни становить близько 3,1 трильйони доларів, тоді як ВВП на душу населення перевищує 46 тисяч доларів. Середня заробітна плата сягає близько 41 тисячі доларів на рік, а обсяги експорту вражаючі – близько 837 мільярдів доларів щороку. Житло у Великій Британії також не з дешевих. Середня вартість будинку по країні становить близько 367 тисяч доларів, а в Лондоні – понад 700 тисяч. Столиця, без сумніву, є серцем британської економіки, тоді як інші великі міста, такі як Бірмінгем і Манчестер, хоч і мають значення, усе ж не зрівняються за масштабами із гігантами США, Китаю чи Індії, де десятки мегаполісів із населенням понад мільйон осіб. Для порівняння, лише в Китаї таких міст понад сотня. Згідно з даними Управління національної статистики, основою економіки Великої Британії є сектор послуг, на нього припадає понад 75% ВВП. Це величезна сфера, що включає фінансові послуги, страхування, консалтинг, туризм, роздрібну торгівлю, розваги, ресторани та навіть індустрію розкоші. Промисловість і виробництво забезпечують приблизно п'яту частину економіки, тоді як сільське господарство відіграє незначну роль – менше 1%. Але що означає сам показник ВВП? Валовий внутрішній продукт – це фактично загальна вартість усього, що країна виробляє за певний період. Це не лише цифра в статистичних звітах, це індикатор потужності економіки, адже кожен товар або послуга, створені в межах країни, приносять дохід у вигляді зарплат, прибутків, оренди чи дивідендів. Найбільшу економіку світу, безперечно, мають Сполучені Штати – понад 20 трильйонів доларів, тобто приблизно чверть усього світового виробництва. Така потужність дає США неабиякий вплив у глобальних фінансових і політичних інтересах, адже вони можуть диктувати умови доступу до свого ринку. Велика Британія з її 3,1 трильйони доларів контролює приблизно 3,3% світового виробництва, що ставить її на почесне п'яте місце. Для порівняння Китай, який посідає другу позицію, має економіку обсягом приблизно 13 трильйонів доларів або 15-16% світового виробництва.
Ще один важливий показник – ВВП на душу населення. Він не говорить про реальний розподіл багатства, але дає уявлення про середній рівень економічного добробуту. Якщо умовно розділити весь ВВП країни на кількість її громадян, отримаємо орієнтовану частку кожного. У Великій Британії цей показник становить близько 43 тисячі доларів. Це не рівень Монако чи Люксембургу, але досить високий для великої держави. За цим параметром вона входить у першу третину світового рейтингу, утримуючи приблизно 22 місце. Так як ця країна досягла такого рівня? Відповідь криється в історії. Велика Британія стала колискою індустріальної революції у 18 столітті. Саме тут зародилися промисловість, банківська система, торгові компанії та механізми управління, які згодом стали фундаментом сучасного економічного світу. І що важливо, ці інституції формувалися століттями, їх не можна створити за рік чи навіть десятиліття. Британська економіка спирається на міцні інститути, верховенство права, надійний захист приватної та інтелектуальної власності, ефективну судову систему, незалежний центральний банк, антимонопольне законодавство, стабільну демократію і механізм політичних стримувань. До цього додаються система соціального забезпечення, освіта для всіх і законодавство про банкрутування, яке дозволяє бізнесу не боятися ризикувати. Таке середовище створює передбачуваність, довіру та впевненість інвесторів, адже вони знають, що їхній капітал захищений. Не дивно, що Велика Британія стабільно входить у першу десятку країн світу за легкістю ведення бізнесу, згідно з рейтингом Світового банку. І хоча сам рейтинг має свої суперечки, він усе ж показує, що держава приділяє серйозну увагу розвитку підприємництва і економічної свободи. Сьогодні Британія володіє значними ресурсами, не лише фінансовими, а й людськими. Високий рівень освіти, накопичений капітал і технічні навички забезпечують їй вражаючу продуктивність. Країна має різноманітну економіку, яка охоплює десятки галузей від традиційного виробництва до високих технологій, аерокосмічної інженерії, фармацевтики, біотехнологій і напівпровідників. Колишній прем'єр-міністр Борис Джонсон навіть заявляв, що Велика Британія прагне стати світовою супердержавою у сфері штучного інтелекту протягом наступного десятиліття. І справді, країна активно інвестує в інновації, науку та технології. На відміну від багатьох бідніших держав, які й досі залежать від експорту сировини, Британія має багатогалузеву структуру, що робить її стійкою до глобальних криз. Якщо, скажімо, впаде попит на автомобілі, інші сектори, як от авіабудування чи цифрові технології, компенсують збитки. Тоді як країни, економіка яких ґрунтується на одному товарі, наприклад, нафті, як Саудівська Аравія, значно вразливіші до світових коливань цін. І саме ця різноманітність, глибоко вкорінені інституції та багатовіковий досвід роблять Велику Британію економічною потугою, яка далеко перевищує свої географічні масштаби. Секрет стійкості британської економіки полягає не лише у фінансовій силі чи політичній стабільності, а й у глибоко вкорінених інституціях, які формувалися протягом століть. Саме вони забезпечили Сполученому Королівству відносно передбачувану монетарну політику, що підтримує довіру інвесторів, стимулює розвиток бізнесу та сприяє активній участі в міжнародній торгівлі.
Британія здавна утримує важливу позицію у глобальній економічній архітектурі. Її вплив забезпечується не лише масштабом ринку, а й роллю у ключових міжнародних інституціях від Ради безпеки ООН до МВФ. Через участь у цих структурах країна може просувати власні інтереси, формувати глобальні економічні правила та впливати на рішення, які стосуються практично всіх держав світу. І хоча її дипломатична активність не зводиться лише до захисту власних вигод, саме ця присутність на міжнародній арені дозволяє Британії залишатися серед тих, хто задає напрямок розвитку світової економіки. Маючи п'ятий за обсягом ринок на планеті, Сполучене Королівство здатне диктувати умови доступу до нього. Це означає, що іноземні експортери, прагнучи вийти на британський ринок, часто змушені підлаштовуватися під її стандарти, правила та вимоги. Така перевага є потужним інструментом геоекономічного впливу. Окремої уваги заслуговує фінансова міць London. Місто давно перетворилося на серце світових фінансів. Однією з причин цього є мова англійська, що стала універсальною мовою міжнародного бізнесу, дипломатії та науки. Ще один важливий фактор – розташування. Нульовий меридіан дозволяє London бути своєрідним мостом між часовими поясами Нью-Йорка та Токіо. Завдяки цьому фінансові операції тут можуть тривати фактично безперервно, охоплюючи ключові години торгових сесій у всіх головних фінансових центрах планети. Крім того, близькість до Європейського Союзу, одного з найбільших торгівельних блоків світу, забезпечує британським компаніям додаткові переваги, а історична майстерність у сфері фінансів, банківській справі та страхування зробила Лондон не просто центром торгівлі, а синонімом глобальної економічної стабільності. Втім, не можна оминути і темний бік історії. Багатство Великої Британії не виникло у вакуумі. Протягом століть країна отримувала величезні прибутки завдяки колоніальній експансії, нерівним торгівельним договорам та економічному підкоренню слабших країн. Приклад Ост-Індської компанії – лише вершина айсберга. Саме через такі механізми Британія перетворювала чужі ресурси на власний добробут. І сьогодні можна побачити певні відголоси цієї системи. Багаті держави, включно зі Сполученим Королівством, продовжують впливати на політику бідніших країн через міжнародні організації, обмежуючи їхні можливості встановлювати захисні тарифи чи підтримувати власну промисловість. Таким чином, розвинені економіки нав'язують іншим ті моделі розвитку, яких самі не дотримувалися в період власного становлення. Вільні ринки, відкриті кордони для капіталу, відсутність протекціонізму – усе це вигідно насамперед великим західним корпораціям, які таким чином отримують змогу контролювати нові ринки. Попри складну історію, Велика Британія залишається однією з найзаможніших країн світу. І хоча ця унікальна країна не може змагатися зі США чи Китаєм за масштабом економіки, вона безперечно належить до кола найвпливовіших держав світу. Її сила у гнучкості, культурній відкритості, мові, традиціях і здатності адаптуватися. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!